Всім привіт! Ви слухаєте молодіжний літературний подкаст «Блакитна жовта кава». Тут це про творчість, письменництво та українські культурні дивовижі. З вами ведучий подкасту Влад Веревський і...
Єлизавета Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. Сьогодні говоримо про Геловін і наш прадавній український аналог цього містичного свята. Чи знаєте ви, що в далекі дохристиянські часи в Україні якраз на межі жовтня-листопада відзначалося свято осінніх дідів? Це наша версія кельтського Геловіну, яка має свої неповторні колоритні особливості. Що спільного між осінніми дідами та Геловіном? І чим вони відрізняються? Чому гарбузики зі свічками добре вписуються в українську версію Геловіну? Та які персонажі української міфології можуть замінити традиційних привидів та монстрів? Про це та інші дивовижі слухайте прямо зараз в наймістичнішому випуску нашого подкасту.
І перше питання, яке спадає на думку. Чому саме діди? Дідами в Україні називали душі предків, які за віруваннями приходили в цей день із потойбіччя, та їх треба було задобрити частуванням і подарунками. Так само і Хеллоуіні. Вважалося, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада душі померлих повертаються на землю. Їх треба гідно зустріти. Саме це і поєднує обидві свята. І осінні діди, і Хеллоуін пов'язані з поминанням предків. Це зустріч із потойбічним світом та його загадковими мешканцями, яких треба розважити та улестити, щоб заручитися їх підтримкою.
Так, проте є суттєві відмінності між кельтськими та прадавніми українськими звичаями. Якщо кельти на Геловін перевдягалися в страшні костюми зі шкіри тварин, з головами диких звірів, аби налякати непрошених злих духів, то наші предки зазвичай перевтілювались в такі образи, щоб привернути добро та вдачу, знайти спільну мову з гостями з потойбіччя. Як на мене, це більш нагадує дружню чи родинну зустріч з духами предків.
На осінні діди було навіть прийнято запрошувати предків до столу, звертаючись до них ось, наприклад, так. Святі діди, кличемо вас, святі діди, летіть до нас. Діду, діду, йди до обіду, ти поїси і нам даси.
Проте вважалося, що навіть добрих дідів можна розсердити, якщо нехтувати традицією, бути зневажливим чи жадібним. Тому так важливо було в поминальний день проявити гостинність, доброту та щедрість. Гостей приймали з дорогою душею, частували та обдаровували. Вірили, що це потішить предків та вони будуть допомагати щедрому господарю. А не гостинному вовкуватому господарю могли й страшилки показати.
Бу! Страшно? Та ні, в Україні не так лякали. У нас замість традиційного американського бу казали хату рознесу. Якщо не дасте п'ятака, то я вам хату рознесу. А не дасте чогось смачненького, пущу в хату мишей. А українські миші були куди страшнішими за будь-яких вампірів. Вони могли зіпсувати зимові запаси і добряче ускладнити життя. Проте ситі та задоволені гості завжди відлякували шкідливих гризунів, бажали господарям процвітання та закликали до хати добро. Тому українці такі хлібосольні, бо знають таємницю.
Цікаво, отже, звичай поминати предків, перевдягатися в чудернацькі костюми, лякати сусідів та просити дарів дуже близький для нас, українців. Українці завжди вміли завзято працювати й так само святкувати та веселитися. Та й на вигадку були справжні майстри. Ось взяти хоча б костюми.
До речі, про костюми. Відомо, що Хеллоуін і осінні діди – свято перевдягань та перевтілень, відьми, вампіри, привиди, монстри, традиційні іноземні лякалки. Тож якими мають бути наші українські образи?
Гадаю, тут стануть у нагоді персонажі української міфології – лісовики, мавки, нічниці, перелесники, русалки, босоркані й упирі. Просто величезний простір для творчості. Можна пофантазувати, до речі, на тему осіннього діда, такого собі мольфара. Зробити бороду з пір'я, космату зачіску та совині брови. Або пошукати цікаві ідеї в улюблених творах, наприклад, «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського або «Казка про калинову сопілку» Оксани Забужко. Та й у лісовій пісні Лесі Українки теж є чимало цікавих героїв.
Бачу, ти в темі. А який образ обрала для себе, якщо не секрет?
Даю підказку, я недаремно згадала лісову пісню.
Мавка.
Так, я обрала мавку. Мене надихає цей чарівний та загадковий образ. А знаєш що? В мене ідея. Вирушаймо усі разом у диволіс на особливе свято. Що якщо у магічних персонажів є власні традиції святкування? Саме про це йдеться в творі «Осіння казка» п'ятнадцятирічної запорізької авторки Уляни Краснокутської. Уявіть собі затишне узбережжя Русалчиного озера, де ось-ось розпочнеться таємне магічне дійство.
Мавки вже почали прикрашати берег до свята, на яке зберуться усі магічні істоти – лісовики та перелесники, вовкулаки та хухи, а ще лісові босоркані, як без них. У лісі мавок було три завзяті відьми, які нерідко конкурували між собою, але задля спільного свята завжди мирилися. Звісно, диво свята не відбудеться й без русалок, які живуть в зачарованому озері. Вони чуйні, веселі та мають надзвичайно співучі голоси. Вечоріє. Натомлене сонце повільно хилиться до дерев. Маленька, але містка святкова галявина нарешті готова. Прикрасили її неймовірно. На деревах обабіч мерехтять тисячі світляків та чарівних вогників. Муркотять хухи, від чого дужчають та зеленіють магічні трави, а дикі лісові квіти випромінюють особливий святковий аромат. Коти-пугачі диригують оркестром веселих комах та коників. На зручних каміннях вмощуються численні гості, смакують щедрі святкові страви, запивають солодким узваром. Тріо русалок співає пісню подяки до сонця. До них доєдналися повітрулі, які дуже вдало копіюють голоси сопілок. Гості починають підскакувати, пританцьовувати та підспівувати. Дехто навіть стрибає у воду до сцени. Починаються танці. Сестри мавки з довгим забарвленими квітами волоссям натхненно витанцьовують з дуже майстерними в танці перелесниками. Здається, ніби цієї магічної ночі зустрілися та поєдналися самі стихії – легкі повітряні мавки з рудими вогняними перелесниками, співучі, як жива вода, русалоньки з осінніми дідами, духами священної землі. Саме цієї миті на галявину виходить величний одноріг, страж та охоронець диволісу. Від останніх променів сонця вогняні перелесники запалюють священне золоте багаття і промовляє одноріг сильним голосом. Доброї осені вам, друзі! Всім, хто має відкриті та щирі серця, доброго і світлого бажаємо життя. Нехай люди більше не вірять в дива, в світі стає забагато зла, але поки вогонь палає, світло в серцях не згасає. Маємо сили єднати та добро на землі тримати.
Схоже, я знайшов свій образ. З мене вийде непоганий вогняний перелесник. Дуже хочеться, щоб світло в серцях не згасало.
А то, сподіваюся, наші слухачі теж на щось надихнулися.
А на десерт ми залишили гарбузики, адже вирізати ліхтарики з гарбузів – це не тільки західна традиція. В Україні теж із давніх часів створювали чудернацькі гарбузові фігурки, всередині яких запалювали свічки, аби дідам було видніше під час гостювань у хаті. Тож не вагайтеся, гарбузовому дійству бути!
Не втрачайте свою можливість надихнутися українськими традиціями та створити щось нове і чудове разом із родиною та друзями. Адже свята якнайкраще розкриваються та забарвлюються саме традиціями та творчістю.
Це були українські осінні дивовижі від молодіжного літературного подкасту «Блакитна жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Дивуйтеся та дивуйте. Почуємось!